Я взяв мільйон сайтів і зробив таку трошки невеличку статистику. Мільйон популярних сайтів в США. Я буду казати, що відноситься до українців, а що відноситься до США. По-перше, для того, щоб попасти в мільйон, вам потрібно всього-навсього від 100 до 200 посилань з різних доменів. І це, типу, ви в топ-мільйон. Далі в нас є свій показник domain rank у SDR. Він аналогічний іншим показникам. І якщо подивитись на цей графік, то він, напевне, моделює ідеальну картину того, як має бути розподілена метрика якості вашого сайту. Силок десь всередині має бути там багато силок, трошечки там хороших силок, трошечки поганих, условно поганих. Ну тут швидше не про погані сайти, а про нормальні. Тобто, коли у вас 100 ссилаючихся доменів і всі класними показниками, в реальному житті так не буває. Візьміть любий достатньо великий і популярний сайт, подивіться розподіл його показників, і він в топі.